Ось і чорне, яке потрібне для підкреслення деяких деталей. Оце моє гуаш художнє чорне додає об'єму тій сірості від моторного мастила. Відро притримує, бо вітер дує. Як ви бачите, сонце тут теж є. Одне сонце на всіх. І підпис є там теж. Як же я назву цю картину? Як же я її назву? Хотілося б назвати пейзаж із птахами, але я її назву пейзаж із моторним мастилом. Пташки. Може мені піти пописати ще? Ось, ось листа отримав на пошту від коронації слова. Vasyl Pavuk.